Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Доброго дня, пані Юлія. Ну от е, з зерна все почалось, далі вилилось в відмову від зустрічі двох президентів Анджея Дуди і Зеленського Володимира Олександровича в Польщі. Е, багато хто говорить е, там про вибори, які наближаються в Польщі, що суть проблеми в цьому, і там політичні сили, і влада, і опозиція намагаються якось набрати політичних балів. На вашу думку, суть цього конфлікту все ж таки економічна, перш за все, чи більшою мірою політична? Чого тут більше, політики чи економіки?
Ви знаєте, політика завжди перетинається з економікою і навпаки, економіка з політикою, тому що на такому державному рівні це розділити практично неможливо. Безумовно, Польща має вибори п'ятнадцятого жовтня, і вона, правляча партія, має велику базу електоральну, тобто ті, хто за них готові голосувати, це польські фермери. І, безумовно, вона буде догоджати е, польським фермерам е, і меседжами, і забороною, і всім іншим. І, насправді, українська влада про це теж знала, це не відбувається перший раз. Е, ви знаєте, що у нас бан на український агроекспорт уже існує більше, ніж там півроку, е, і це фактично продовження попереднього бану. Але також економіка тут, але фермери є люди, які заробляють на своїй землі, на дотаціях, на продажу. Я маю на увазі і українські, і польські фермери, вони заробляють гроші, це їхні прибутки і це є їх економіка. І тому, звичайно, вони категорично проти конкуренції українського з українськими агровиробниками. Чому? Тому що, на відміну від європейських агровиробників, українські не є дотаційними. Так, ми практично не не робимо дотації в агросектор. У нас наші фермери є прибутковими, вони є набагато більш мобільними, вони підлаштовуються під ситуацію навіть складні з війною, і такі, знаєте, більш живучі, ніж європейські фермери, які вже багато років отримують дотації з Євросоюзу. Тому, безумовно, українські фермери є конкурентними, українські дуже конкурентними і конкурентами європейським фермерам. Тому е, треба це враховувати і всі позиції переговорні також будувати з європейськими країнами, розуміючи, що ми є їм конкуренти. І очікувати, що вони відкриють двері і дадуть заробляти українським фермерам, а в той час польські або інші фермери не будуть заробляти, ну це дуже наївно, чесно скажучи. Тому е, треба шукати вихід, і вихід є тільки в переговорах, е, тому йти в суд, мені здається, при будь-якому процесі, навіть при політичному і при такому геополітичному, треба в останній момент, коли вже немає іншого виходу. А до цього моменту треба намагатися домовитися, знайти які спільні, е, спільні Вихід із ситуації спільний, який би був вигідний, наприклад, і полякам, і українцям, або європейцям, або іншим країнам. Ну, тобто не можна просто брати і е, країна, яка насправді е, ну, відкрила свої ворота двадцять четвертого числа і випустила е, дев'ять мільйонів українців, без, багато з них були без документів, без права на виїзд, без, ви пам'ятаєте, жінки і діти всі виїжджали, е, оскільки ніхто не знав, чим закінчиться це в Україні, і вони розуміли, що єдина можливість врятуватися – це виїхати через Польщу в Європу і врятувати своїх дітей. Тому зараз почати судитися з країною, яка нам суттєво допомогла, не обмежила жодного виїзду, і фактично замість двох мільйонів Євросоюз, який передбачав взяти українців в випадку війни, вони взяли більше дев'яти мільйонів. І зараз вони, давайте скажемо прямо, от шість мільйонів годуються в Євросоюзі. З них біля трьох з половиною – чотири мільйони годуються в і дотуються польським урядом. Тому давайте більш тверезо, тому що я думаю, що це буде викликати не тільки політичні, економічні наслідки, це буде викликати і між громадянами Європи і українцями певні, ну, скажімо так, непорозуміння, тому що воно завжди відбивається, ну, на простих людях, і українцям, ну, будуть достатньо, скажімо, складатися складніше, складніше перебування в Європі, ніж могло це очікувати. Тому перед тим, як робити такі різкі рухи, треба думати, ну, про всю, про всі можливі наслідки.
Ну так, і були, були вже сьогодні з... Так, треба думати і треба, ви абсолютно влучно зауважуєте, що треба шляхом перемовин якогось, ну, намагатись вирішити цю, це питання. Але ж дивіться, пані Юлія, не тільки е, суд, е, про суд ми можемо говорити, ну, до якого готується звернутися чи звернеться Україна. Заступник міністра економіки Тарас Качка сказав, що ну розглядається такий крок, як, до прикладу, симетричне запровадження ембарго на ті чи інші продукти з Польщі. Зокрема, йдеться там про капусту, помідори, цибулю. Ну і я розумію, що ну це можна так трактувати чи можна так чинити там з позиції образи якоїсь, ну але навряд чи ми можемо ну дозволити собі це, от чи не стануть ці, ці такі торговельні, не знаю, війни чи суперечки початком остаточного руйнування стосунків з нашим таким одним з головних союзників у Європі?
Ну, дивіться, торгівельні війни – це частина, ну, на жаль, нашої цивілізації. І вона завжди була. Але до того, як починати торгівельну війну, не просто на словах і політично, треба взяти цифри і порахувати, чи українські громадяни не будуть платити за капусту в два рази більше, за картоплю і за все інше, якщо ми заборонимо імпорт з інших країн. Чи достатньо у нас всередині цих продуктів, чи не підвищаться до них, на них ціни, тому що це, по великому рахунку, соціальні продукти, да, борщовий набір, те, що ви тільки що назвали. А, і як це буде відбиватися на цінах в магазинах? Ми бачимо, що ціни і так ростуть, і багато наших громадян не можуть собі дозволити вже, ну, купувати там продукти на широку ногу. А ще тому треба для того, як кожна країна до того, як розпочинає торгівельну війну, рахує все до копійки, як це відб'ється на кожній кишені кожного громадянина, хто прийде в магазин і побачить, що ціни виросли на те чи на те, або навпаки ціни впадуть. Я не знаю.
Я частково, можливо, зараз ну, проясню ситуацію. Дивіться, знайшов такі цифри, якщо говорити про конкретику. Українські аграрії – це нідерландська є така цибулева асоціація, от є така організація, ми з Нідерландів так само імпортували там свого часу, можливо, зараз так само ну, деякі продукти. Так от, за їхніми даними, українські аграрії за підсумками двадцять другого — двадцять третього років отримують сімсот тридцять дві тисячі тонн цибулі, а це на двадцять дев'ять відсотків менше тогорічного показника. От, власне, про це зазначає так само агенція Bloomberg, є найвищим рівнем виробництва з п'ятнадцятого року. І от знову ж таки Bloomberg порахували, що вже цибуля з довоєнною зимою, попередньою, минулорічною, позаминулорічною вже так виходить, зросла на двісті шістдесят відсотків. От, ну, для чого тоді взагалі вкидати, от, для чого вкидаються, пані Юлія, от такі, ну, от, власне, ініціативи?
Я думаю, що вони вкидаються не від, розумієте, коли люди порахують тверезо, а не емоційно, тому що ми всіх переможемо і всі нам повинні. Да? Оця концепція, що весь світ нам повинен щось давати безкоштовно і за нас жити, вона повинна піти з нашого взагалі, от, з нашого суспільства. Нам ніхто нічого не повинен. Тому починати торгівельні війни, не розуміючи, чим вони закінчаться, це верх непрофесіоналізму. Тому до того, як ми заборонимо імпорт цибулі, ми пам'ятаємо, що того року цибуля, у мене навіть десь фотографія є, цибуля коштувала дорожче бананів, які імпортуються. Ну, тобто це вже верх. Ми, на жаль, не виробляємо певні категорії товарів достатньо для того, щоб наситити ринок. І ціни, на жаль, ростуть. Тому я не кажу, що вони виростуть, та, можливо, ми достатньо капусти і цибулі для того, щоб пережити цей сезон. Але для того в мене немає цифр, як у людини, яка має економічну освіту, я не можу оцінити, чи ця торгівельна війна збільшить наші ціни, чи ні, тому що жодної цифри і аргументів для цього немає в публічному доступі. А, а просто здогадки і міфи, що отак ми вирішили, ну то знаєте, знаєте, це як купити квиток і піти пішки, от приблизно з цієї ж категорії. Результат буде, всім буде тільки гірше.
Ну, але дивіться, ми ж, ну, напевно, теж не можемо е, ніяким чином не, не, не реагувати от, е, і на цю зернову проблему, так, ну, просто заплющити очі, сказати, ну, гаразд. Е, з іншого боку, ця ж проблема, вона стосується, це ж не тільки там провладна партія, там, «Право і справедливість», так, а і опозиція так само, вони, ну, власне, по суті, підтримали в зв'язку з виборами, логічно, це електорат тих же польських фермерів. І от, ну, як ви бачите розвиток цієї ситуації, пані Юлія?
Я думаю, що ситуація вже дійшла. Ми зробили неправильний крок, сказавши, що ми будемо судитися. Я думаю, що є ще можливість до судового врегулювання. І для цього вже тепер, мабуть, перші на особи, на перші особи чи другі особи в наших, в наших державах, і в Польщі, і в Україні повинні сідати за стіл переговорів і з конкретними сценаріями, як вийти з цієї вже е, була економічна криза, а стала вона вже політична криза. Тому, е, тому що це буде відбиватися на наших громадянах і в Польщі, і в Україні. Тому треба сідати за стіл переговорів і дивитися, які є варіанти виходу з цієї ситуації. Я е, за те, щоб суд був останній. Це, це, це суд треба йти вже тоді, коли вже немає ніяких інших варіантів. Ще варіанти є, і треба намагатися регулювати до судовому порядку.